У суботу площа Свободи перетвориться на футбольний майданчик. Щоправда, у м'яча гратимуть не футболісти, а танцюристи з команди «Майданс».
300 человек выстроят большой футбольный мяч, который будет на этой площади символизировать то, что Харьков готов и эти 300 дней ждет с нетерпением, когда начнется Евро-2012.
До символічної події 4 дні, тож майдансерам треба поквапитись, аби викарбувати своє вміння до бездоганності. У поміч їм і виграна на телепроєкті бронза. Вона, кажуть режисери, наче натхнення. Та й нудьгувати їм ніколи. Попереду новий сезон майдансу.
Мы площадной театр. Мы танцевальный коллектив, который танцует на площадях родного города и города Киева. 3 числа у нас первый эфир. Мы готовимся на жеребьевку. Мы еще не знаем, с каким городом мы будем проходить 1/8 финала.
Тож вдосконалювати свої па на площі Свободи майдансери відтепер будуть кожного дня з 6 до 9 години вечора. Так передбачено графіком, ухваленим ще в листопаді минулого року.
Это запланированные репетиции, и они у нас будут проходить в связи с распоряжением и с документами, которые есть в Харьковском городском совете.
А щодо суботнього свята, одним танцювально-футбольним дійством воно не обмежиться. Харків'яни ще зможуть долучитися до прикрашання міста і власними руками у серці Харкова на площі Свободи викласти євроклумбу.
Суть в том, чтобы каждый может принести живое растение, которое он вырастил сам на своем подоконнике. И вот из этих растений наши дизайнеры будут составлять клумбу Евро-2012.
Крім цього, пропагувати підготовку міста до Євро будуть ще й професійні футболісти. З 15 по 20 серпня вони боротимуться за м'яч з командами міст-побратимів Харкова. Олена Мітясова, Євген Шинкаренко, Харківські известия.